Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами закінчуємо нашу роботу, нашу ось таку іграшку на основі кола. Я вам тут трошки підготувала, щоб усе-усе було видно. І так, ви вже зробили, причепили ось так ручки, ніжки, так? Все зробили, отак обшили, зробили ось так копитця і вушка, і тепер їх треба вивернути гарненько, і виходить ось копитце ось так. Да? Тепер що ми робимо? Загинаємо трошки усерединку, ось так загнули, і вставляємо ось так, чи ручку, чи ніжку вставили. Бачите, і іголочкою прикріпили. Тепер ми з вами теж вчили ось так, на саме там, де згин, зробили, зібрали наше копитце, зібрали, зробили вперед голочкою шовчик, і тепер отак зібрали, о, і просто наскрізь гарнесенько, гарнесенько прикріпили. І у нас з вами повинно вийти ось так, бачите, ось таке ось копитце, ось на такій длинній-длинній ніжки. Так, от, да? Є, це ми з вами зробили і оце усередину сховали. Молодці. Тепер вушка теж вивернули, вже обрізані. Ось так, бачите, трошечки ось так скріпили голочкою. Голівоньку прикріпили голочкою і вушко вставили ось туди всередину голівоньки. О, одне вушко і друге, щоб вони були на одному рівні і однакові. Зробили, вушко прикріпили. О, і шовчиком, ось таким шовчиком, бачите? Ось таким шовчиком, нагадую, петельний шовчик, ось так. Тут вкололи і тут вкололи петельний шовчик через край, усе це пришили. Бачите? Отут в мене вже все є пришито. Пришили. Є таке діло. Тепер беремо ниточку, двойну ниточку, робимо ось тут як носик, ось таку стрілочку невеличку. Потім вирізаємо, приклеїмо нашим клейчиком носик.
І приклеїмо наш отак глазки. І потім ще робимо ось такі чорненькі глазки сюди. Так? Є. Да? У нього повинні бути ось такі глазки. Ось, бачите, які гарнесенькі глазки. Зробили. Потім ми вирізали з вами ось таку тучку. Ось, бачите? І ось причепили ось так сюди. Можна приклеїти. Ось вони очки тут у нас, ось вона у нас. Бачите, такий чубчик виходить. Можна приклеїти, але краще, якщо ви це все приш'єте. Тут все одно яким шовчиком, все це пришили, зробили, є. Тепер беремо одну нашу детальку і складуємо от, з іншою. Тут, якщо ножки у нас внизу, голівонька вверху, ось так склали гарнесенько. Ось, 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 ось. Бачите, щоб виточка була до виточки. Гарнесенько склали. І шовчик, ось так, ось туди все це так. І шовчиком. Я показую чорною ниткою, щоб було видніше. Ви треба зробити нитку таку, щоб була у тон тканини. І шовчиком ось так, петельним через край, нагадую, зшиваємо нашого барашка. І зверху оставляємо трошки таку дірочку. Ми через цю дірочку його вивернемо, щоб він був у нас гарненький, схожий ось на нашого котика. Потім вставляємо петельку, на яку воно вішається, теж туди всередину, і зашиваємо шовчиком потайним голочкою вперед. І у вас повинен вийти дуже-дуже гарний барашок, як у нас ось вийшов ось такий котик. Я бажаю вам успіху! На все добре! До побачення!